Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, ми вже сьогодні дуже багато привітали у Фейсбуці з чистим четвергом. Я, звичайно, дякую за привітання, але хочу, щоб ми усвідомили, що саме ми сьогодні святкуємо. Чи чистий четвер, чи страсний четвер. Отже, якщо задуматися, то напевно, що словосполучення «чистий четвер», воно є таке більше народне, пов'язане з тим, що сьогодні люди роблять якісь прибирання в домі і таке подібне, але насправді християни сьогодні святкують Страсний четвер. Четвер, у якому Ісус здійснює таємну вечерю своїми учнями, готуючи себе до страстей. Сьогодні у цей Страсний четвер було установлено дві святі тайни: тайна Пресвятої Євхаристії і тайна священства. Хочу принагідно попросити, щоб ми сьогодні вознесли нашу молитву за наших душпастирів, за священиків, яких Господь Бог поставив, щоб опікувалися нашими душами, тому що сьогодні, можна так сказати, є їх професійне свято. Хоча це так більше по-світськи звучить, але сьогодні кожен священник дякує Богові за дар і таїнство священства. Ми дуже часто хочемо мати святих, добрих священиків. Але запитаємо себе, що ми робимо для того, щоб ці священики були святими і добрими. Маємо розуміти, що кожний священник є також людиною, яка має свої немочі, яка так само впадає у гріхи. Тому, якщо хочемо мати добрих священників, маємо розуміти, що вони у своєму житті ведуть дуже велику боротьбу, боротьбу духовну, і маємо за них молитися. Молитися, щоб Господь давав їм ласку встоювати у священстві, встоювати у своєму покликанні. Маємо сьогодні подякувати Богові за дар священників, священства, що ми маємо тих, які подають нам Пресвяту Євхаристію, тіло і кров нашого Господа Ісуса Христа, які проповідують Слово Боже, які уділяють нам святі таїнства, які нас благословляють, які уділяють нам розрішення з гріхів. Молімося сьогодні за наших священників.
Подякуємо так само Богові сьогодні за дар встановлення Пресвятої Євхаристії, тому що сьогодні саме на Тайній вечері Господь Ісус бере хліб до своїх рук і каже: «Прийміть, їжте, це моє тіло». Бере чашу з вином і каже: «Пийте з неї всі, це є кров моя, яка проливається за відпущення гріхів. Це чиніть на спомин про мене». Тому сьогодні у храмах будемо молитися вечором утренню страстей з читанням 12 страсних Євангелій, де будуть описані страсті терпіння і хресна дорога нашого Спасителя Ісуса Христа. Постараємося сьогодні всі прийти до храму, щоб прийняти участь у цьому величному богослужінні. Тому святкуємо сьогодні не Чистий четвер, бо це є таке світське розуміння сьогоднішнього дня, але святкуємо Страсний четвер, переживімо цей Страсний четвер разом з нашим Спасителем, який іде на страждання і терпіння, несення хреста і розп'яття за гріхи кожного з нас. Амінь.